Тридцать три коровы, тридцать три коровы, тридцать три коровы, свежая сметана. Тридцать три коровы, с них родился новый, как стакан парного молока.
Весело проходив у Центральному парку міста перший в області фестиваль молока. Тут було що посмакувати та на що подивитися. Міські діти власноруч годували маленьких теляток і, мабуть, зрозуміли, що справжнє молоко отримують саме від корівки, а не з магазину. Українська червоноряба – це елітна порода, яку розводять у Бахмачі. Вона сьогодні забезпечує в області найвищі надої.
Привезли маленьких двох козеняток, привезли двох баранчиків і привезли двох теляток. І поні ще привезли, щоб катати діток.
Фестиваль зібрав як маленьких, так і стареньких. Бо ж недарма кажуть, що на молоці ми виростаємо та мужніємо. Максимку ще немає і двох рочків, але він без слів підтверджує, що той, хто любить молоко, швидко виросте.
Мы же маленькие, там и любим молоко. Все детки любят молочное. Да, Максимка? Да, <laughs> любит. Кажи, сметанку любим, да? Да. Да.
А чтобы расти большой, что надо пить?
Молоко.
Правильно.
Я вообще люблю молочные продукты, не знаю, почему нравится, но нравится на вкус и все.
Молоко є джерелом всього – натхнення, любові, любові до всіх, до батьківщини, до України, до родини. Завдяки молоку ми виростаємо, набуваємо краси.
З дитинства люблю молоко з чорним хлібом. І Чернігівщина сільськогосподарської продукції був в Радянському Союзі другим Донбасом. Чернігівщина завжди давала картоплі більше всіх на Україні, м'яса і молока. І все говорить про те, що ми прокормимо Чернігівщину і населення Чернігівщини, де прокормимо Україну цілу.
Десять молокопереробних підприємств області представили на фестиваль свою продукцію. На сьогодні вони забезпечують майже сім відсотків загальнодержавних обсягів твердого сиру, близько п'яти відсотків вершкового масла. Асортимент молочної продукції налічує більше трьохсот найменувань.
Це свято всіх аграріїв нашої області, адже не було б товарного виробництва молока, не було б і переробки. Ну, я вам хочу сказати, що молочна галузь нашої області, вона досить займає поважне місце на ринку України і по виробництву молока, і по переробці. Завод сухого молока Ічнянський постачає продукцію більше тридцяти країн світу. Продукція тільки справжня, натуральна і досить корисна. Я б хотів би зауважити наших покупців, щоб вони зрозуміли, що українське сьогодні найкраще і най-, найсправжніша продукція, яку треба споживати.
Нам усім хочеться показати нашу продукцію, тому що продукція наша натуральна і ми ж дуже задоволені цим святом.
Задоволені усі, як організатори, так і дегустатори. Вперше в одному місці представлений весь асортимент місцевої молочної продукції, яка дає людям здоров'я, бюджету кошти, а галузь забезпечує мешканців регіону роботою.